Ясон в Іолку – грецький міф. Коли Ясон прибув до Іолка, він попрямував прямо до головну площу, де зібрались жителі міста. Всі дивилися на нього з подивом і захопленням. Високий, красивий, він здавався божественним, схожим на Аполлона чи Гермеса. На його плечах була накинута шкура пантери, а на ногах він мав лише одну сандалю. Його пишні кучері спадали на плечі, а сильна постать сяяла молодою енергією та впевненістю. Ясон спокійно стояв серед натовпу, спершись на два списи, і привертав до себе загальну увагу. У цей час на розкішній колісниці прибув і Пелій. Помітивши, що у юнака взутий лише один сандаль, він здригнувся від страху. Колись оракул передбачив йому загибель від людини, яка прийде з гір і буде взута на одну ногу. Ця людина мала стати його згубою, силою чи хитрістю. Стримуючи страх, Пелій запитав у незнайомця з дивною пихою: «Хто ти, юначе? До якого роду належиш? Говори правду, бо я ворог брехні». Спокійно і твердо Ясон відповів: «Мудрий Хірон виховав мене в чесноті й правді. Я 20 років прожив у його печері, вивчаючи все, що він навчив. Тепер я повернувся в рідний Іолк до мого батька Ясона. Я вимагаю, щоб мені повернули владу, яка належить моєму роду, але яку я, як чув, захопив Пелій. Я син Ясона, і це моє право». Жителі Іолка вказали Ясонові дорогу додому його батька. Коли він увійшов, старий Ясон одразу впізнав свого сина. Радісні сльози потекли з його очей. Він не міг натішитися тим, що його син виріс сильним і прекрасним. Звістка про повернення Ясона швидко дійшла до його родичів Ферита, царя Фер, і Амфіона з Мессенії. Вони прибули разом зі своїми синами Адметом і Мелаптомом. 5 днів і ночей Есон і Ясон гостинно приймали їх, і під час бенкетів Ясон відкрив своє бажання повернути трон Іолка. Рідні підтримали його і пішли з ним до Пелія. Ясон постав перед Пелієм і зажадав, щоб той повернув йому трон. Він пообіцяв залишити Пелію все багатство, яке той забрав його батька. Пелій, боячись відмовити, відповів: «Гаразд, я поверну тобі владу, але спершу виконай одну умову. Син Фрікса, який помер у далекій Колхіді, благає забрати золоте руно, що там зберігається. Сам Аполлон у Дельфах звелів мені вшанувати богів підземного світу і вирушити по руно, але я старий і не можу здійснити цей подвиг. Ти молодий і сильний, ти можеш це зробити. Якщо ти принесеш руно, я віддам тобі трон». Пелій намагався приховати свою злобу, він був упевнений, що Ясон не повернеться з Колхіди і загине в цій небезпечній подорожі.